Доброго дня, любі друзі! Слава Україні! Говоримо далі про важливі аспекти консульської роботи. В цьому відео поговоримо про внесення в закордонні паспорти батьків інформації про дітей до шістнадцяти років. Необхідними документами для цього є діючий закордонний паспорт громадянина України одного з батьків, свідоцтво про народження дитини та його переклад, засвідчений належним чином, якщо свідоцтво видане іншою країною, довідка про реєстрацію особи громадянином України для дітей, один з батьків якої є громадянином іншої держави або дитина народжена за межами України, документ, який підтверджує зміну прізвища батьків, найчастіше свідоцтво про шлюб у випадку, коли у свідоцтві про народження дитини зазначене дівоче прізвище матері. Копії зазначених документів, дві фотокартки дитини, біометричний формат та відповідна заява. Бланк для написання заяви видається в Генеральному консульстві. Вартість дії безкоштовна. Запис на прийом не потрібен, дія проводиться в порядку живої черги кожного робочого дня, друзі, важливо, з чотирнадцятої нуль нуль.